Вітаю вас, дорогі друзі! Після деякої перерви я знову повертаюся в ефір. Перерва була пов'язана з обривом на лінії інтернету. Довелося ставити нову бетонну опору за власний кошт на новому місці проживання. Знову зіткнувся з бюрократичною тяганиною, але все позаду. Тому прошу підписатися на мій канал та підтримати його фінансово через кнопку «Спонсорувати». Тепер я знову буду робити регулярні випуски з актуальною інформацією. Отож, починаю. Кабінет міністрів планує, як зазначив прем'єр-міністр Шмигаль, великі реформи в соціальній сфері. Нарешті змінюються підходи до прожиткового мінімуму. Для працездатних осіб цей показник у цьому році становить три тисячі двадцять вісім гривень. Хіба реально прожити на цю суму у три тисячі двадцять вісім гривень? Звичайно, що ні. А тепер нібито уряд розглядає пакет законів, які передбачають підвищення прожиткового мінімуму. Чому це так важливо для нас, пенсіонерів? Та тому, що на основі цього розміру прожиткового мінімуму визначаються державні соціальні виплати, житлово-комунальні та побутові послуги, послуги у сфері охорони здоров'я і освіти та ряд інших послуг. Але як бути з бюджетною резолюцією, якою уряд заморозив прожитковий мінімум на три роки? На три роки, тобто з дві тисячі двадцять п'ятого року по дві тисячі двадцять сьомий рік, уряд також заморозив мінімальну заробітну плату. Її розмір вісім тисяч гривень. І до кінця року вона не буде змінюватися, хоча є законопроекти окремих народних депутатів щодо її підвищення. Щоб якось потішити українців, Міністерство фінансів України оприлюднило розрахунки підвищення мінімальної зарплати на наступні роки. Вона буде зростати так. дві тисячі двадцять шостий рік до восьми тисяч шістсот вісімдесяти восьми гривень. дві тисячі двадцять сьомий рік до дев'яти тисяч триста сімдесяти чотирьох гривень. І дві тисячі двадцять восьмий рік до десяти тисяч п'ятдесяти дев'яти гривень. Відповідно, підвищення мінімальної зарплати вплине і на розміри наших пенсій і їхню індексацію, на соціальні виплати від держави. Чи достатньо такого збільшення розмірів мінімальної зарплати? Звичайно, що ні. Навіть у Міністерстві фінансів визнають, що це зростання лише частково компенсує втрати купівельної спроможності населення, які стали наслідком війни та інфляції. Це все будемо очікувати у наступних роках, тому вилами по воді писано. Але є важливе питання, яке уряд вирішив уже сьогодні. Багато пенсіонерів зіткнулися з тим, що вони не могли вийти на пенсію своєчасно через нестачу страхового стажу. Особливо прикро було, коли людина працювала, стаж є, але пенсійний фонд його не зараховує. Одна з таких причин – людина працювала в одній з республік колишнього Радянського Союзу, а це тепер зовсім інші держави. Нарешті Кабінет міністрів на днях затвердив два порядки щодо визначення стажу роботи. Це порядок підтвердження нездійснення іншої держави пенсійних виплат особам, які проживають в Україні за періоди трудової діяльності до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за межами України в республіках колишнього Радянського Союзу для зарахування їх до страхового стажу. І другий порядок – порядок підтвердження та зарахування періодів роботи особи в іншій державі до страхового стажу, стажу роботи для визначення права на призначення пенсії за віком. Кабмін доручив Пенсійному фонду переглянути рішення, прийняті з дві тисячі двадцять четвертого року стосовно осіб, які працювали до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Раніше ці питання регулювалися угодою між державами-учасницями Ес Ен Де про гарантії прав громадян цих країн щодо пенсійного забезпечення від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Відповідно до статті шостої цієї угоди, громадянам України при призначенні пенсії враховувалися періоди роботи на території Азербайджану, Білорусі, Вірменії, Казахстану, Киргизстану, Молдови, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану, Російської Федерації. Але з першого січня дві тисячі двадцять третього року з угоди вийшла Росія, а після цього і Україна.
Маємо надію, що нарешті це питання буде врегульоване. І на завершення кілька слів про базову соціальну допомогу, яка запроваджується з першого липня. На неї можуть претендувати малозабезпечені сім'ї, самотні матері, багатодітні сім'ї, діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідомо. А з першого жовтня цього року отримувати базову соціальну допомогу зможуть і інші вразливі категорії населення. Базова соціальна допомога надається терміном на шість місяців, але є можливість її автоматичного продовження. Розмір на першого члена сім'ї складає чотири тисячі п'ятсот гривень, а на кожного наступного сімдесят відсотків цієї суми, тобто по три тисячі сто п'ятдесят гривень. Для осіб, які досягли пенсійного віку, але не заробили необхідний стаж для призначення пенсії, будуть використовуватися такі показники. дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень, якщо придбали менше ніж десять років страхового стажу, дві тисячі сімсот дев'яносто гривень, якщо вони мають від десяти до двадцяти років страхового стажу, і три тисячі сто п'ятдесят гривень, якщо кількість набутого стажу становить від двадцяти до тридцяти років. три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, якщо вони мають понад тридцять років страхового стажу. Подати заяву на призначення базової соціальної допомоги можна буде двома способами: письмово у сервісному центрі пенсійного фонду і онлайн через портал Дія. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!